Що це взагалі було таке в 1518 році, коли жителі Страсбурга влаштували найдивніший зомбі-флешмоб в історії? І не заради хайпу в соцмережах, а з невідомих досі причин. Так, друзі, це не фейк і не сценарій для серіалу, це реальність, танцювальна чума. Все почалось з однієї єдиної жінки. Така собі фрау Трофеа в липні 1518 році раптом вирішила, що час запалювати, і пустилась в танок просто на вулицях міста. Це могло б залишитися у розряді «ну мало що, хто як розважається», якби до неї не почали приєднуватись інші. Десятки, потім сотні. Люди танцювали до виснаження, деякі падали замертво. І ні, це не метафора. Хроніки стверджують, що були летальні випадки через виснаження, серцеві напади та інсульти. Історію зафіксували немало джерел, серед яких були і досить авторитетні. Наприклад, хроніка Йогана Шпіса, німецький хроніст, опус Парамірум Парацельса, легендарний лікар і алхімік, та архівні документи Страсбурга. Влада явно була не в захваті від того, що відбувалось. Збережені уривки листів свідчать, що містяни скаржились, танцювальне безумство здавалось їм або божественним, або диявольським покаранням. Люди плакали, благали про допомогу і тут же знову падали в шалену круговерть танцю. Деякі історики приписують, що в окремі дні могло помирати до 15 осіб, але в міських архівах точних даних не збереглось. І ось що цікаво, влада міста, замість того, щоб розігнати це масове божевілля, вирішила підтримати.
Ось це так поворот!
Наняла музикантів і організувала танцювальні майданчики. Логіка, вочевидь, була така: ну раз вже танцюєте, то хоча б за правилами. Одразу скажу, це не допомогло.